Всім доброго дня. Я зараз хочу запитати в усіх, хто дивиться це відео, в українців, патріотів, волонтерів, у військових, та просто небайдужих людей. Ви також підтримуєте повністю слова, сказані зараз Притулою і сайтом «Українська правда», які я зараз наведу? Якщо ви не підтримуєте ці слова, у мене до вас прохання. А скиньте мені одну гривню. Да, одну гривню на картку п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. І всю ту суму, яку я зберу, я відправлю хлопцям. Якщо ви підтримуєте, я зрозумію для себе. Зроблю вибор і висновок. Чи правильно я вчинив, чи правильно я робив, коли захищав хлопців, озвучував правду і залишився в цій країні. Мені зараз дуже цікава ваша думка. Я зараз почув ці два відео, ну я вже не перше його чую, але зараз, як ніколи, мені цікава саме ваша думка. Ви підтримуєте ці слова чи не підтримуєте? Долучаєтесь до них чи ні? І хто ще себе вважає такою ж людиною, якою зараз назвали мене? Всім гарного дня. І да, і ось отут слава Україні!
Є ще й навіть такі шкодники, шкодники, які просто працюють на російське ІПСО. Це такі корисні ідіоти, а, які розносять оцю от байду про те, що,
Допомога розкра... Збройна допомога розкрадається.
як мені пишуть в Фейсбуці, а оті, от, ну я там постійно знімаю, як наші конвої їдуть. А воно прийде хлопцям, бо то все командири забирають і нічого хлопцям на передову не достається.
Джавеліни, джав... джавеліни заберуть собі, потім продадуть на стрийському базарі.
Курва, про що ви говорите?
З початку повномасштабного вторгнення Оскер разом з деякими іншими корисними ідіотами займається дискредитацією вищого військового командування України, Генштабу та Міноборони. Блогер намагається викликати у суспільства невдоволення діями влади, тому маніпулює особливо чутливою темою – забезпеченням українських військових. Він стверджує, що бійців на передовій не можуть забезпечити елементарним – їжею та одягом.
Картошка, яку ви мені передавали, відправляється воєнним. Тому що хлопці сказали, їжі вообще нема. Каже, дайте хоч щось. Кинули, каже, як собак. Без їжі, без одежди. Таке ощущение, я не знаю, що у нас воєнне руководство якесь все або корумповане, або ФСБшне пронюхане. Вместо того, щоб пацанов кормити і одягати, вони граблять.
Оскер дискредитує не лише вище військове керівництво. Він звинувачує комбатів у тому, що вони начебто зневажливо ставляться до своїх солдат.